Молодіжний центр «Станемо друзями» створили в Чернівцях. Це черговий громадський простір, який відкрили на Вінниччині. Тут хлопці та дівчата вже організовують заходи, самореалізуються та знаходять однодумців. Будували та створювали простір юнакам та юначкам з Чернівців волонтерська молодь з 9 областей держави в рамках проєкту «Залучення молоді для відновлення України».
Молодіжний центр «Станемо друзями» створили в Чернівцях. Це черговий сучасний простір для розвитку та самореалізації молоді, який відкрили на Вінниччині. Апаратура, настільні ігри, м'які меблі – це все облаштували для розвитку і творчості хлопців та дівчат. Андрій Брачук мріє стати фотографом. Тепер він може реалізувати у молодіжному центрі свої ідеї.
Здирали ми старі обої і клеїли нові обої, шпаклювали, зашпакльовували нерівності, фарбували стелю. Дуже багато можна чого робити. Дуже багато. Якісь збори можна молоді, так сказати, проводити, співбесіди, якісь перегляди фільмів, ще якісь тренінги.
Ось так молодіжний центр виглядав ще півроку тому. Це було приміщення старої бібліотеки. В рамках проєкту залучення молоді до відновлення України волонтери з 9 областей України впродовж 5 днів зробили капітальний ремонт приміщення.
Молодь, незважаючи на насичену програму, на те, що кожного дня були тренінги, на те, що кожного дня були якісь культурні посиденьки, вони гарно працювали на нашому об'єкті, вони своїми руками відновлювали простір. І, на щастя, ми сьогодні маємо можливість відкрити ось такий гарний сучасний молодіжний простір.
Молодіжну раду у Чернівцях хлопці та дівчата створили ще кілька років тому, а от приміщення для зібрань з'явилось лише зараз.
Молодь буде сама влаштовувати, тому що вони молоді, креативні, ініціативні. І ми будемо тільки допомагати, а наше завдання як влади – наповнювати цей простір, ще більше наповнити всіма зручностями, матеріалами.
Обласна рада підтримує такі ініціативи і в проектній діяльності, в пошуку партнерів. І для нас важливо, щоб такі простори з'являлися якомога більше в населених пунктах. Пріоритетом роботи нашої команди, гуманітарного міжрегіонального координаційного штабу, на чому завжди наголошує Володимир Гройсман, керівник штабу, що для нас важливо створювати навіть в період війни умови для розвитку молоді.
Молодіжний простір – це місце для розвитку та творчості не лише молоді, а й усіх активних мешканців Чернівецької громади. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».